Всім привіт! Ну ось, а, прийшов день, тепер можна подивитися, які в нас ітоги. І можна поставити на нові ордера. Так, як бачимо, два ордера спрацювали. І у нас є ось ще шість сорок, шість чотириста один. Давайте посчитаємо. шість чотириста один помножити три проценти типу. Значить, ось по такій ціні можна виставити ще один ордер на суму ту, як, на яку було продано. Ну, а продано було на шістдесят чотири центи. Тю, не так. Отак. І ось ще один ордер стоїть. А також цікавеньке, оскільки тут був відкуплений і тут був відкуплений, то нам треба поновити ці ордера заново. Тобто поставити ордер по шість п'ятсот п'ятдесят три прода-, продавати. І поставити продавати по шість точка чотириста вісімдесят два. Отак поновлюємо нашу імпровізовану сітку. Як бачимо, я, коли ціна йде вверх на один процент вище тої, що була, отаким чином, вверх, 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 то я й продаю. А відкуповую, коли ціна йде на три відсотки вниз від тої, що була. Або нічого не роблю, якщо нема умов. Ну, а тут навіть можна і тут поставити три відсотки, так? шість точка триста чотирнадцять. Будемо вважати, що це шістдесят три центи. Тобто, з цими продажами, що я зробив, оці дві, точніше, відкуповування, вже півценти зароблено. Ну, а з точки зору росту, ресурсу, теж загально буде сто тринадцять. Ну, а коли ціна стояла шість п'ятдесят п'ять, то було більше. Но це нас не обходить, бо ми накопичуємо саме у арах. Вам потрібен дуже великий досвід, щоб робити те ж саме. Без досвіду це може бути. Бо тут саме головне це... Так, що це я нажав? Саме головне це ось бути, так скажемо, витриманим бути. Не витрачати те, що витрачати не можна. Діяти строго за умовами. Тобто це складно дуже. Я казав, що просто, але я зрозумів, що помилився. Це таки складно.
Потрібні, потрібен досвід, дуже багато досвіду. Ну, я просто показую, як я торгую. Просто показую. Що ось так можна торгувати і все. Дякую за увагу.